Добрий день всім! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга Ткаченко, і сьогодні ми будемо розмовляти про корисні ритуали. Ну і для початку розмови про ритуали давайте з вами розберемо, а що таке взагалі ритуали. Ну, як нам показує Вікіпедія, ритуал – це така дія, котру ми робимо регулярно. Вона має під собою якийсь такий сенс для нас особливо. Слово ритуали використовують у різних сферах нашого життя, але у кожній жінки, як я вважаю, повинні бути свої особливі ритуали. Коли твій ранок починається з твоїх особистих ритуалів, це надає твоєму життю таку дуже цікаве наповнення. Воно вже перетворюється на сценарій твого особистого життя. І ти розумієш, що це життя ти живеш для себе, ти сам володар своїх відчуттів, ти сам своє життя наповнюєш, і коли ти знаєш, що тобі необхідно, ти знаєш, що тобі необхідно зробити для цього, щоб отримати цей результат. І дуже важливо розуміти, які твої необхідні ритуали необхідно обов'язково ввести в життя для того, щоб відчувати цей спектр повноцінності свого життя. Але перша така перешкода, котру наш мозок вимальовує, це являється відсутність часу на це. Але я дуже хочу, щоб ви спробували все ж таки внедрити в своє життя якісь маленькі ритуали, тому що насправді, коли ти починаєш їх робити зранку, ти розумієш, що це не так багато часу необхідно. Наприклад, для себе. Я розумію, що для мене важливим ритуалом є прокинутись без будильника. Я дуже люблю перші хвилини прокидання, коли ти переходиш із такої сонної стадії в більш реальні відчуття, в реальний стан. І коли ти наче сканером таким підскановуєш своє тіло і відчуваєш, як ти потрошку прокидаєшся, як ти потрошку відчуваєш, як твоє тіло прокидається, кожна клітинка починає захоплювати, да, ці відчуття навколо. Мені дуже подобається перші 3-5 хвилин після прокидання приділяти увагу внутрішньому стану фізичного мого тіла. Це Завдяки потертю рук, да, можна протерти ножки, стопи, можна потягнутися. Да, і це не займає багато часу, але ти вже вмикаєш свою внутрішню увагу на своє тіло, ти починаєш з ним взаємодіяти, ти починаєш слухати його, да, і вже тут народжуються перші кроки до наступного ритуалу. Це легенька, коротенька ранкова вправа. І знову ж таки можна сказати, що да, я хочу робити ранкові вправи і мені недостатньо півгодинки, і не робити їх взагалі, да, тому що нема півгодини зранку. Але можна, в принципі, зробити ці вправи на 1-3 хвилини, і це буде набагато краще, ніж не зробити вправу якусь на півгодини. І нехай це буде 1-3 хвилинки твоєї найулюбленішої вправи, нехай це буде просто лагідне потягування рук, ног у різні сторони, нехай це буде у положенні лежачи, це все одно буде дуже класно працювати з твоїм тілом. Наступний ритуал, котрий мені подобається, знову ж таки, проводити зранку, це самонастройка на гарний настрій. Да? Бувають такі дні, коли ти знаєш, що вони будуть навантажені, коли ти знаєш, що буде важко, але твій настрій зранку, він вже робить таку настройку, ти вже настроюєшся на те, щоб твоя реакція на всі події була максимально адекватна, а не негативна, і вже тобі легше буде взагалі проводити цей день. Я вважаю, що дуже необхідно жінці, не зважаючи на кількість дітей, на їх вік, на те, працює вона, не працює, перші 5-10 хвилин свого ранку починати саме з турботи про себе. Це дуже необхідно для того, щоб розуміти, що ти володарка свого життя. Це дуже необхідно, тому що самовідчуття мами, да, самовідчуття жінки, воно зчитується всіми оточуючими. І на своєму власному досвіді я знаю, наскільки важливо, коли твій ранок, ну, це внутрішнє відчуття, коли твій ранок почався так, як тобі необхідно, з того, що тобі необхідно, і ти вже зовсім з іншими емоціями, з іншим настроєм далі турбуєшся про своїх близьких, про свою сім'ю, про оточуючих. Да? А коли ти починаєш одразу прокидатися і починати свій день ізо дня в день тільки турботою про інших, ти не турбуєшся про свій внутрішній стан і так дуже швидко виснажуєшся, втомлюєшся, що нічого гарного з цього не виходить. І в зв'язку з тим, що ми підняли цю тему, я хочу, щоб ти попрацювала зараз над тим, як ти уявляєш свій ідеальний ранок, з чого він повинен починатися. Я дуже раджу це прописати на аркуші для того, щоб зафіксувати максимально у всіх подробицях, з чого повинен починатися, як ти це собі уявляєш, скільки часу тобі для цього необхідно. І поруч написати на другому аркуші, що вже завтра ти можеш почати робити з цього твого ідеального початку ранку, початку дня. І я думаю, що коли ти захочеш це зробити, в тебе обов'язково вийде. Ну, якщо щось не виходить, то обов'язково пиши, будемо разом з тобою за цю тему розмовляти і ділитися власним досвідом. У мене теж ранок був не завжди ідеальним, але я знаю, що коли ти поставила собі цілі і готова йти до неї, то обов'язково рано чи пізно в тебе все вийде.